Вони виховують нашу таку талановиту молодь і дійсно, куди не приїжджаєш, всюди пишаються калуськими школярами, калуськими освітянами. Так само ми так само пишаємося і дякуємо за їхню роботу. Ми хочемо, щоб їхню працю гарно все ж таки оцінювали. Так? Оцінювала держава, тому що ну, держава повинна забезпечувати нашу освітню галузь. Звичайно, що Калуська міська рада буде оплачувати всі необхідні видатки, додаткові там витрати. Але дійсно їхня робота має оцінюватися. Ми маємо їм подякувати.
Незважаючи на похмуру погоду, яка сьогодні, ми зібралися вкотре в черговий раз, щоб вітати найкращих, найкращих освітян, адже традиційно у першу неділю жовтня ми відзначаємо усіх освітян, педагогів закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти, педагогів, які працюють у музичній школі, усіх наших позашкільників, тих, хто творить освіту добродії, тобто допомагає дітям особливими потребами. Сьогодні в цьому залі зібралися, звичайно, що найкраще, адже будемо говорити слова привітань і вітати. Говорять, що є одна професія від Бога – це професія вчителя, а всі інші професії, власне, від вчителя. Вітаю усіх нас, вас з сьогоднішнім святом. Звичайно, що сил, натхнення, енергії, Божої ласки, допомоги і, звичайно, що миру і перемоги.
Кожного року я відчуваю, що у нас в Україні вчителі важливі. Ми е, бачимо, освітяни, важливість нашої професії, ми бачимо визнання, і я відчуваю, що наша професія ставатиме все більш престижною. Бажаю всім освітянам здоров'я, щастя, витримки і нехай їхні мрії збуваються.
Відчуваю радість, звичайно, і трепет в душі, тому що висока оцінка моєї роботи, моєго досвіду. Хочу у цей день привітати усіх з професійним святом, побажати всім щастя, здоров'я, терпеливості. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям України, які, які дають нам, нам можливість працювати, творити, любити і просто жити. Дякую вам усім, шановні друзі і колеги.